Всім привіт! З вами Іржава Борода. Нарешті дійшли руки до акумулятора Дніпро-Мчик. Зараз вияснимо, що з ним не так, чому він у мене при плюс чотири відмовлявся працювати. Так, першим ділом розбираємо його. Так, що хочу сказати. Вперше його розбираю. Ну, корпус досить непоганий. Є з чим порівнювати. Якісь демпфірочки проклеєні. Досить корпус непоганий. Товстенький, прорезинений. Не найгірше, що може бути. Ну, так, але ж плата. Е, тут я дуже вам нічого не скажу, так як не розбираюсь в цьому, в цих платах, як фахівець, щоб щось сказати, але принаймні приварено так виглядає непогано. Сварка непогано виглядає, пайка виглядає непогано, плата якось, не знаю, хиленько, можливо, це мені здається, не знаю. Так, елементи, елементи. Просто пишеться, що два ампер години. Фірма не написано. Угу. Ще знаєте, що цікаве? Дивіться, є штекер під зарядку, є виплавка під зарядку, але отвора немає, щоб заряджали тільки рідною. Так, що я планую зробити? Зараз планую звідси відпаяти, вийняти чотири елементи і поставити їх в ось такий приборчик і перевірити ємкість цих акумуляторів, потім приміряти їхній опір. Якось так.
Так, ємкість акумулятора заміряли. Тепер зараз ще заміряємо внутрішній опір. Так, перша баночка двадцять один і один міліом. Йдемо далі. Це у нас яка? Це у нас третя баночка. двадцять і один міліом. Це у нас четверта баночка. Ну, хай буде двадцять чотири міліома. І друга баночка. двадцять три міліома. Тобто, як по мені, нічого критичного я не знайшов. Ось так проварив. Може, не дуже гарно, але не так давно варю. Зате надійненько, так би мовити. Спершу одну стрічку, потім стару обрізав оці ось порвані края, приварив і зверху на всякий випадок ще одну смужку. Ну і отак от смужка старенька, новенька. Тут просто дві смужечки. Все, збираю корпус. Насправді не знаю, так і не вдалося вияснити, що, можливо, хтось щось в цьому розуміється більше, пишіть в коментарях. А на цьому все.